Зараз дуже популярним є додаток DIIA PL. Тож давайте дізнаємось, що це таке. Мене звати Анастасія, вітаю на каналі Time to Work. Тисніть у дзвіночок та підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі. Тож чим є цей додаток? Цей документ є дозволом на перебування, є дійсним проїзним, а також дозволяє перетин зовнішнього кордону Європейського Союзу. Що ви можете на ньому знайти? На ньому ви можете знайти ім'я та прізвище, песель, дату і місце народження, громадянство, а також фотографію. Цей додаток є для осіб, які підлягають закону про допомогу громадянам України у зв'язку зі збройним конфліктом на території України. І ще один плюс цього додатку є в тому, що ви можете пересуватись в межах Шенгенської зони протягом дев'яноста днів на сто вісімдесят днів. За допомогою цього додатку ваші персональні дані є в електронному вигляді, що дозволяє не носити дуже багато документів при собі. А також ви маєте підтверджений статус У К Р і також ви маєте свої права в ситуаціях, передбачених польським законодавством. Які особи можуть активувати цей додаток? Перша вимога. Якщо ви перетнули кордон польсько-український після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Друге. Якщо ви маєте статус У К Р. Третє. Якщо ви маєте довірений профіль з логіном і паролем. Також вам потрібен Android від сьомої версії або iOS від тринадцятої версії. І, звісно, доступ до інтернету. Як активувати додаток? На початку встановіть додаток mObywatel, далі прочитайте правила, після цього дійте згідно з інструкцією на екрані, після цього введіть логін і пароль довіреного профілю. І все. Дуже дякую за увагу, всім па-па!